Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Четверту добу без опалення перебувають 3000 жителів Докучаєвського, це передмістя Харкова. 4 листопада окупанти зруйнували котельню, яка опалювала житлові будинки, лікарню та школу. Пошкодження значні, на відновлення можуть піти тижні, кажуть ОВА. Як люди виживають в таку холоднечу, репортаж Тетяни Доцяк.
У центрі Докучаєвського, це Роганська громада, передмістя Харкова, гудить генератор. Живить електроенергію розгорнуті у центрі селища намети. Працює штаб ліквідації надзвичайних ситуацій.
Прийшли телефони заряджати, бо зранку заняття, я навчаюсь в медичному університеті.
Місцеві заряджають гаджети й гріються. Вдома, кажуть, нестерпний холод. І це ще не морози.
Дівчата ходять, гріються на вулиці, понадівають на себе тепленький одяг. От, а ми...
На вулиці тепліше, ніж вдома?
Да, тепліше, бо постійно сира вода тече, стікає, і воно все, звісно, вже скоро пліснявою покриється.
Рятувальниця Вікторія роздає гарячу їжу. Люди приходять і зранку, і ввечері.
Зелені помідорки, кетчуп чилі, бутерброди, печиво, чай, кофе. Все.
Підходять люди, беруть?
Да. Сьогодні вже було людей, мабуть, 200-250, да.
Чергує ДСНС, поліція і медики. За день в наметах гріється майже сотня людей.
Якось будемо терпіти, що робити. Ми думаємо, що в окопах гірше. Ми завжди про це думаємо.
Да.
Так що ми видержимо все.
На фронте они там терпят не так, как мы.
Да.
Так что как-то будем перебиваться.
Телефон повністю розряджений. Єдине спасіння – це значить пункт незламності. І от я прийшов сюди, було абсолютний нуль. Без зв'язку, а без зв'язку зараз ніяк не можна.
Російська армія вдарила по Докучаєвському 4 листопада. Знищила житлові будинки, будівлю місцевої пожежної команди. Щонайменше 5 дронів прицільно вдарили по котельні, що опалювала селище. Це свідомий ворожий терор. Без електрики й тепла залишились 3 тисячі цивільних жителів. Мешканці багатоповерхівок, гуртожитку для переселенців, лікарня, школа, де працював пункт незламності.
Ми ніяк зараз не одійдемо від цього, ви розумієте? Я підскочила на кроваті, як этот саме, один за одним удари.
Пані Ольга доглядає за лежачим чоловіком. Каже, йому холод переносити найважче.
Зараз дуже холодно, будемо казати. Топимо, як спасаємося ми, будемо казати. Топлю з кухні.
Підігріваюсь. Батарея є, поки ще світло є, тягаємо ту батарею в всі в хати, на кухні.
Аварійні бригади змогли відновити електропостачання, а от з котельнею біда, каже начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Руйнування дуже великі.
Наше основне завдання наразі максимально швидко відновити цю котельню для відновлення теплопостачання для людей. Прораховуємо резервний варіант розгортання модульних безпосередньо котелень.
На відновлення котельні можуть піти тижні, визнають в облвійськадміністрації. Тож найближчим часом спробують запустити хоча б ту частину, що менше пошкоджена обстрілами. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.